Віталій Віталій Шахів грає проти Хакіба. Хайк Байрут. Це рейтинг тисяча вісімсот сорок сім. Ну, давай еф чотири, як ти хочеш. То. Давай так. Угу. Ну, я чотири, думаю, дурницею не буде. Мікенас Defense. Кінь. Кружочок такий зробив. Я би, звісно, в три нулі втік по швидкому. Так і зробив. Вона хотілося б на бе два, ну що зробиш? Так, тут. Ну, давай поки якось так. Буде сюди йти. Mm. Зараз відкриєш гору. Почекай. Зараз, зараз. Так, ти йдеш кудись сюдись. Напав, щось він дуже так себе оптимістично поводить в дебюті. Чорними.
Так, це, мабуть, що йому ще робити? Кінь еф сім якийсь у нього є хід. Ну, взяв. Треба сильного коня поміняти. Далі так, так. Ну, суперник два нуль пішов. Віддав фігуру. Д чотири. В чому соль? Не знаю. Туди піти ферзем. З'їсти пішака. На ферзя п'ять зіграти. І тут з'їсти. Можна спокійно зіграти. Можна турою. І на ферзя п'ять сюди. Ну да, до речі, тут захищено все. Я бачу тебе на, на цей. Бачу, що ти хочеш. Чи так зразу? Так, часом. Будемо зараз що жертвувати. Правда, наше я віддав туру. Але тут я встигаю. Але тут я встиг. Полінійний мат хочу поставити йому. Або так, так. Ну, якщо візьме. Там мату нема. Але майже три секунди тільки залишилось.
Ти що, який? Серйозний дядько. сімдесят п'ять на п'ятдесят вісім. Ні. Дай мені відпочити. Я не такий різкий, як ти. Мені треба час. У суперника король в центрі, пішаки з центру кудись пішли. Купу слабкостей. І одні фігури далеко вийшли, інші ще не вийшли. Координації між ними нема. У їх позиція слабка. Але, звісно, тактика якась у них і динаміка, якісь пастки ще вони можуть поставити. <clears throat> Тут він хотів кудись залізти сюди, на два. Я думав, так піти, але потім, чого не піти просто на пастку? Кінь відійде, тут висить. Якби, якщо в суперника позиція погана і він ще й ускладнює, то має бути, якби, на вашу користь це все, ці всі тактики. Потрібно просто знайти жорсткі, жорстку відповідь. Удар на удар. Щоб не пасивно там боятися, а окей, ти на мене, а я на тебе контрудар. І все. І вже нема, нема що робити. Приходиться віддавати коня і йти в два нулі. Далі, звісно, потрібно, перш ніж почати якусь активність, знизити його шанси, контршанси. Тут сильний кінь, сильний слон. Треба розміняти. Ну, а тепер можна якби створювати атаку, тому що в нього тут тільки ферзь один, пішаки так, але цього мало. Напали на мат, він змушений витрачати хід захисний робити, замість того, щоб десь уже там бе п'ять, це чотири, що якось це три, може якось прослабити, якось тут мат поставити. А йому треба робити захисні ходи. А я тільки посилююсь з кожним ходом. Нарощую ініціативу. Напав, комп'ютер каже там щось. Ні, кінь жі п'ять нормальний хід. Що я не знав, що як правильно зробити, вирішив, віддам коня, да і все. Хоча це каже блискучий хід. Ну, не дивно, що це блискучий хід. Нам треба якось відкрити оцю його структуру і мат поставити. Якщо він, наприклад, просто взяв би, то я думав, я, типу, можу так забрати, мат поставити.
Хоча, можливо, мабуть, могли би і взяти. Дуже позиція як хоч виграна. Ну, ідея в тім, що в нього висить мат. Якщо я тут з'їм з турою, якщо не їсть, то тут поле аш сім і слон контролює, і кінь. То якщо він знищить коня, я мат не поставлю, то я зі слоном. Ну, як би там турою, наприклад. Або якщо він піде тут, з'їсть слона, але я все рівно з конем мат поставлю. Тому так.